Три низьководних мости затопило в Новопсковському районі. Рух автівок тут заборонено. З берегів вийшли річка Айдар. Найбільше рівень води піднявся між селом Осиново та селищем Новопсков. Органами місцевої влади спільно з поліцією та Де Ес Ен Ес провадили цілодобове чергування. Продукти першої необхідності доставляють вчасно. До подвір'їв місцевих жителів вода не дісталася, ось огороди затопило. Подробиці далі у сюжеті. Рівень води в районі села Осинове піднявся на три метри, і вода щогодини продовжує прибувати.
Давно такого не було. Ну, може, в сімдесяті годи це таке було. Ну, було, я навіть більше пам'ятаю, було таке. Ну, багато води.
На сьогоднішній день в Новопсковському районі маємо три низьководних мости, всі з них підтоплені. Це село Осиново, де ми зараз знаходимося, і село Закотне і Лисогорівка.
Проїзд транспорту через міст з Осинового до Новопскова заборонено. З обох боків цілодобово чергують поліцейські, представники громади та рятувальники.
Наша задача заключається в тому, щоб проводити профілактику серед населення, не допускати авто, проїзду автотранспорту через річку, через міст, через цей. Ну і слідити за тим, щоб ніхто не потрапив в воду.
Обмеження транспортного руху не вплинуло на доставку продуктів до села.
У нас же своя пекарня на нашій території, на тій стороні, друга Осинова, там води нема. Так що нам проблеми нема. З Сєвєродонецька возять через Старобільськ, через Білкураки.
Проїзд автотранспорту з Осинова до Новопскова, особливо автомобільним е, транспортом, легкового автомобіля, в нас відбувається через є міст підвісний по річці Айдар, через Іково-Осиново, і вони вільно спіл... сполучаються з селищем Новопсков.
Пішоходи можуть переміщуватися через навісний півкілометровий міст. Увечері його освітлюють двадцять чотири ліхтарі. Пан Юрій живе у селищі Новопсков, а ось його город, каже чоловік, знаходиться поблизу Осинового.
Повністю залило. Він з вашої ззаді сторони, за спиною город. Через дві неділі вода зойде і буде сухо. Через місяць будемо картошку садити. У чоботах.
Подвір'їв повінь не дісталася.
Ми ж на горі, а вода до бугра доходить і все.
За прогнозами синоптиків, вода прибуватиме ще три дні. Три дні стоятиме та стільки ж сходитиме. Якщо опадів цими днями не буде, міст відкриють через десять днів. Олена Зверхановська. Події.